Преосвященні владики, всечесні отці, шановні пані і панове, друзі нашого Українського католицького університету, вітаємо вас на нашому вечорі благочинності УКУ у Києві. Як вже було сказано, це є якесь таке унікальне свідчення не тільки тяглості, але теж певної якоїсь внутрішньої сили і місії нашого університету, що саме сьогодні, коли дійсно Київ пережив повний блекаут, навіть метро зупинилося, пригадую, що останній раз так було під час Революції Гідності. Але все ж таки нічого не зупинилося у нашому служінні Богові і Україні. Свого часу, коли тільки перші Христові учні слухали нашого Спасителя, він до них каже: ви, ви є сіль землі, ви є світло для світу. Сіль землі, тобто ви є ті, які не дасте тому світові зіпсутися, тому що сіль зупиняє гниття, розпад. Ви є світло для світу, тому що саме ви поможете тому людству, яке втрачає сенси, яке вже більше не розуміє змісту власного життя, історії, побачити світло Божого Слова, присутнього в історії. Я думаю, що ті слова про те, ким ми є з вами, як учні Христові, дуже особливо сьогодні виявляються і до нас промовляють. Ми живемо у світі, де все розпадається. Міжнародні інституції, способи будувати безпеку у Європі і у світі. Таке відчуття, що навіть Організація Об'єднаних Націй починає розкладатися і створюється незалежний клуб мільярдерів. Але ми з вами є сіль землі. І ми бачимо, що наш університет – це не просто ще одна якась академічна навчальна інституція, яких у цілому світі і в Україні є дуже багато. Це є простір стабільності. Це якийсь простір, де не просто ми зустрічаємося, передаємо знання, досвід, скарби минулого для майбутніх поколінь. Це є цей простір, де ми творимо наші справжні глибокі людські стосунки і будуємо сьогодні наше майбутнє. Цей простір, який дає можливість всьому тому доброму, що має наш народ, не фрагментуватися, як сьогодні енергосистема України, Але навпаки, це все з'єднати, дати можливість, щоб інші, незважаючи на приналежність до якоїсь конфесії, чи тої чи іншої суспільно-політичної групи, творити оцей простір стабільності, на який потім кожен в нашій країні може опертися, починаючи з наших захисників і закінчуючи нашою українською владою. А теж ми з вами є світлом для цього світу. Особливо, коли так нам, знаєте, бракує того світла. Кажуть, що тоді найяскравіше сяє те світло, яке ти маєш у своєму серці. Ми вже не раз згадували цю народну мудрість, яка каже, аніж нарікати на темряву, давайте запалимо хоча б одну свічечку. А я бачу на обличчі кожного з вас так багато сьогодні того світла, яке наповнює цей наш київський простір. І тому ми сьогодні з впевненістю дивимося в майбутнє. Незважаючи на те, що є перед кожним з нас дуже багато різних викликів, ми один одного можемо надихнути, підтримати, один одному можемо допомогти віднайти ті сенси нашої праці і нашої боротьби. Тому що би там не було, УКУ працює. Що би там не було, жертводавці є. Що би там не було, сьогодні благочинність дасться в знаки, а наші добрі студенти, які очікують підтримки від ширшої спільноти нашого суспільства і церкви, цю підтримку отримають. За що усім вам сердечно дякую.